Які тут правильні будуть відповіді? Де ми можемо знайти? На узбіччі доріг можемо знайти? На пішохідних переходах, на дорогах.
Красным флажком.
Будь уважний. Тобто рятувальник зображує бінокль. Тобто, де б ми не йшли, що б ми не робили, куди б ми не дивилися, нам потрібно бути уважними. Це як вона?
102.
102. А 101 це хто?
От 60 до 90 сантиметров в высоту. В ней 2400 осколков в этой.
Дронів камікадзе.
Не.
Слава Богу, ні.
Ну, никто не знает, когда они взорвутся.
Якщо не взірвалися при контакті з землею, вони лежать, чекають свого часу.
Таких мин нет вообще нигде.
Спрацьовують зразу при першому ж соприкосновенні.
И мина вон 50, тоже при 10 метров. Потому что будет беда.
Не бажано, а не можна.
Специфіка в тому, що вони начинені вибуховими елементами. На поверхні землі, на даху будівель.
А може не скажу, знаю, то в реальному житті з ним не стикалися, не зустрічалися.